Людина замовила газову плиточку на один бал... під е, цанговий балончик, міні така портативна, газовий балон на вісім літрів і обігрівач, який накручується на балон. Тобто відкручується комфорка, сюди накручується обігрівач і все, і буде гріти. Тобто замовляють хто кому що потрібно. Комусь плиточка маленька під цанговий балончик, комусь такий обігрівач під е, цанговий балончик і під великий балон можна її підключити. Хтось замовляє просто обігрівачі, в кого вже є балон. Тобто хтось генератори, хтось зарядні станції. Всі готуються до того, що не буде світла. Ну, так як є, а в деяких містах вже його зараз немає. Ну, я кажу так, як є, так як щоб потім не було, що ви кинулись його шукати, а потім його нічого немає. Тобто зараз адекватні ціни. Балон на вісім літрів дев'ятсот гривень. І, до речі, постачальників їх уже немає. В одному позвонив, другого позвонив, немає вже, закінчилися. Дев'ят- Наше поки є вісім літрів дев'ятсот гривень, обігрівач сімсот гривень, такий, що на балон накручується. Обігрівач, який ставиться окремо на три кіловати, тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Ну і генератори від восьми тисяч гривень. Пишіть, дзвоніть, будемо вам відправляти поки що нормальні, хороші, адекватні ціни. Для заказу всі контакти в шапці профілю.